Продаж сьогодні залітає Infiniti M тридцять D, має трьохлітровий дизельний двигун, дві тисячі одинадцятий рік випуску. У нас є передні, задні парктроніки, лінзована оптика. Ось такі гарненькі, шикарні диски, гума в ідеальному стані, задній ряд сидінь притонований, є у нас безключовий доступ, ось такий гарненький колір. Автомобіль в обслуговуваному повністю стані, немає взагалі ніяких зауважень. Безключовий доступ, все працює. По комплектації дуже жирна комплектація. Це у нас повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал заднього огляду, є складання дзеркал, є пам'ять сидінь, повністю електричні регулювання передніх сидінь, шкіряний салон, є шкіряне мультимедійне кермо, ось така гарна приборна панель, є камера заднього огляду, довстановлений CarPlay, є ось навіть такий гарненький класичний годинник, управління клімат-контролем, мультимедією, автомат, є підігріви та є охолодження сидінь, вибір режимів руху. Тут у нас все під дерево зроблене. Ось навіть є підігрів керма. По задньому ряду сидінь ось такий гарнесенький президентський люкс. Є навіть лючок. Тому, якщо вам сподобалась дана пропозиція, приїздіть Гната Хоткевича двадцять два Б, компанія «AutoFocus» і купуйте дане авто.